9 травня МЗС Вірменії заявило, що країна більше не буде фінансувати ОДКБ – Організацію договору колективної безпеки. Того ж дня було обговорено виведення військ і прикордонників Московії з багатьох районів Вірменії. На сьогодні вони залишатимуться лише на кордонах з Туреччиною і Іраном. Хто не знає, до речі, ОДКБ – це така собі пародія московитів на померлу організацію Варшавського договору, чи то на НАТО, невідомо наразі. До ОДКБ входять декілька країн. Це, власне, сама Московія, Вірменія, Білорусь, Казахстан, Киргизстан та Таджикистан. Щодо участі Вірменії, то, по суті, воно заморожене, а факт того, що вони перестають фінансувати організацію, лише підтверджує те, що країна практично де-факто уже не в цьому об'єднанні. Також 23 лютого, по суті, про замороження участі в об'єднанні заявив прем'єр-міністр Пашинян. Перед цим Вірменія вдарила ножем в спину, а саме ратифікувала Римський статут і, по суті, тим сказала, що готова арештувати Путіна за викрадення українських дітей. Вірменія входила до об'єднання з самого початку і покладалася на Московію в питаннях національної безпеки, так і у вирішенні проблеми Нагірного Карабаху. Тобто Вірменія отримувала собі захист, а Московія залишала вплив в регіоні. Така ситуація загалом могла залишатись і надалі, якби не одна знакова подія, а саме зміна влади у Вірменії у 2018 році. Тоді промосковській еліті на чолі з Сержем Саргсяном через протести не вдалося зберегти владу у своїх руках. І до влади прийшов Нікол Пашинян, молодий політик, який ще до того не був пов'язаний з Нагірним Карабахом, на відміну від старої еліти. Демократична зміна влади в Вірменії не сподобалась Москві. Це при тому, що новий прем'єр-міністр, загалом нова влада була не проти далі співпрацювати з московитами. Та й з ОДКБ виходити вони, скоріше за все, не планували. Наприклад, в січні 22-го року вони взяли участь в проханні Казахстану допомогти в придушенні протестів. Загалом участь Вірменії вже тоді була дуже помітна і особлива, тому що, по суті, це була єдина країна, яку можна було б назвати демократичною. Повертаючись до зміни влади, варто згадати, що через 2 роки після того розпочалась нова 44-денна Карабахська війна, яка закінчилась підписанням нового мирного договору, за яким вірмени втратили контроль над більшою частиною земель, які вони контролювали до того. Також за цим мирним договором в регіоні вводились московські миротворці, які мали контролювати Лачинський коридор, територію між рештками Нагірно-Карабахської республіки та Вірменією, задля безпеки вірменського населення регіону. Це була поразка Вірменії, багато вірмен поклала її саме на Московію, яка не прийшла на допомогу. Але треба сказати, що азербайджанці справді вклали дуже багато нафтодоларів у те, аби переоснастити своє військо. Також дуже сильно вкладали у співпрацю з Туреччиною, з Ізраїлем, який дав дуже багато технологій. Також вони мали і надалі партнерські стосунки з Московією. Хоча в Вірменії вірили, що стосунки між Азербайджаном і Московією просто такі рівнозначно Прохолодні. До речі, не дивлячись на те, що Азербайджан справді доволі якісно комунікував з Москвою, в Азербайджані вірили, що ці стосунки суто формально партнерські, а от справжні союзницькі тільки з Вірменією у Москви. Але багато вірмен вірять, що Другої Карабаської війни можна було уникнути, якби Москва не давала сигнали, що можна починати війну проти Вірменії. Було зрозуміло, що протистояти Вірменії Азербайджану, який справді сильно наситився і мав потужних союзників, один на один було практично неможливо, і багато хто розумів, що війна справді закінчиться поразкою Єревану. Навіщо це було потрібно Москві? Просто щоб посіяти у вірменському суспільстві невдоволення через програну війну, що мало б привести до політичної кризи та повернення до влади проросійських еліт. Але не дивлячись на ці всі сподівання, позачергові вибори парламентські, а це основні вибори, адже Вірменія парламентська республіка і основний голова виконавчої влади там саме прем'єр-міністр. Так от, на позачергових виборах, не дивлячись на політичну кризу, певну, через саме Другу Карабаську війну, партія Пашиняна виграла вибори і отримала знову більшість. Це, звісно, додало демократичній владі ще більше легітимності. Далі вже у 23-му році Азербайджан фактично розпочав блокаду тих територій, які залишилися, після чого розпочав свій наступ, який майже зразу завершився капітуляцією НКР і виїздом майже всього вірменського населення, приблизно 120 тисяч осіб. А сама НКР офіційно перестала існувати з 1 січня 2024 року. Ну і московські миротворці, звісно, нічим не змогли зарадити. Після цього теж були спроби розхитати країну, але успіху вони не демонстрували. Протести ідуть і зараз. Цього разу через плани уряду передати Азербайджану 4 села анклави, які нині контролюються Вірменією, але де юре мають контролюватися Азербайджаном. Мітинги очолює нове лице, а саме один з архієпіскопів Вірменської апостольської церкви Баграт Галтасян. Він вимагає відставки Пашиняна і таке інше. Загалом загроз для демократичного уряду немало. Скоріше за все, новий договір із передачею, звісно, цих сіл буде підписаний. Все йде до того, що мирний договір між Вірменією і Азербайджаном станеться, і багато тому є позитивних сигналів. Тим більше, що вірменам треба зменшити ймовірність нової війни, цього разу за південь Вірменії, чого в країні дуже побоюються. Азербайджан гіпотетично міг би спробувати захопити цю вузьку територію, щоб з'єднати основну частину Азербайджану із Нахічеваном та кордоном з Туреччиною. В країні і в її елітах є розуміння, що Московія допомагати не буде. У вересні 22-го року Азербайджан обстріляв прикордонні території, і Вірменія звернулась до ОДКБ, але ніхто допомагати не збирався. Тобто зрозуміло, що якби війна зараз почалася за південь країни, то ніхто б їм не допоміг. Вірменія шукає партнерів в інших місцях. Найочевиднішими із них є Франція та Сполучені Штати, країни, у яких живе велика вірменська діаспора. З останніми Єреван навіть провів спільні військові навчання. Ці навчання не були масштабними, але їхнє проведення було важливим жестом. Щодо Франції, то у лютому Вірменія отримала від неї перший пакет військової допомоги, який серед всього включав і отримання бронетехніки. Але при цьому всьому Заходу, скоріше за все, є певні побоювання у співпраці з Вірменією через те, що країна співпрацює з Іраном. Тому є певна небезпека, що якщо Вірменія буде інтегровуватися в західні якісь процеси, це може стати причиною витоку важливу інформацію чи те, що на Вірменію зможе тиснути Тегеран і вимагати якісь дій. Тож ця інтеграція буде мати певні проблеми. А з іншої сторони, у вірменів то й небагато було виходу, як дружити з Іраном в цьому регіоні, в якому вони опинились. Але ще раз треба зазначити, що співпраця з Іраном була справді вимушена. Тож, якщо Вірменія піде на таку тісну співпрацю з західними країнами, і ті, в свою чергу, будуть відповідати взаємністю і активно підтримуватимуть Єреван, то, в принципі, країна зможе попрощатися і з московитами, і з Іраном. Загалом, не дивлячись на дуже складну ситуацію з країною, націонал-демократам там вдалося отримати владу. І суспільство, здається, розуміє, що країна знаходиться в дуже важкому стані. Якщо діяти імпульсивно і необачно, то можна взагалі втратити практично всю свою суверенність. Тож вірменам справді непросто. І нам, українцям, на нашу думку, треба звертати на них увагу теж, тому що дуже багато між нами спільного. Це не означає, що нам треба там сваритися з Азербайджаном, чи з Туреччиною, чи ще з кимось. Але все ж таки ті країни, які на сьогодні відходять від московитів, по суті, визначаючи їхню безсуб'єктність і невміння тримати слово, ті країни можуть бути теж і партнерами. Від того навіть і україно-вірменські стосунки можуть бути вже набагато кращими, ніж раніше, не дивлячись там на багато але, які могли бути раніше. Тож побажаємо вірменам справді наснаги, сил і Божої помочі тут, тому що ситуація справді надзвичайно складна у них, аби вони зберегли свою суверенність, змогли налагодити стосунки з турками і з азербайджанцями. Там можна бути такі доволі хоч прохолодні, але не агресивні стосунки. І Вірменія йде на багато поступок для цього, не дивлячись на те, що справді це доволі боляче. І якщо в них вдасться мати такі рівні стосунки з цими країнами і також побудувати гарні стосунки з Заходом, то в принципі все у них може вийти. Тож, нехай у них буде все добре. Ну і, звісно, і у нас, аби ми теж перемогли ворога і справді нарешті закінчили цю страшну повномасштабну війну. Ну а для цього, звісно, ми підтримуємо Збройні Сили України. Посилання на збори будуть в описі до цього відео. А загалом підписуйтесь на наш телеграм-канал, де ми робимо багато зборів. Ну, звісно, у нас дуже багато класної, цікавої інформації про Вірменію, зокрема. Тож долучайтесь. До зустрічі!